Виконуємо номер 311 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Не виконуючи множення, порівняй значення виразів. І перше завдання. Перший вираз, який стоїть у лівій частині, це добуток числа 573 і числа 293. У правій частині стоїть добуток числа 573 і 290. Як бачимо, в обох виразах перший множник однаковий, але другий множник більше у виразі, який розміщений зліва. Відповідно, і добуток буде більше той, який розміщений зліва. Ставимо знак більше. Завдання друге. Вираз, що стоїть у лівій частині, це добуток числа 4072 і числа 115. Вираз, який стоїть в правій частині, це добуток числа 4101 і числа 115. Як бачимо, в обох виразах другий множник у нас однаковий, але перший множник більше у правому у виразі, що стоїть справа. Відповідно, і добуток буде більше той, який стоїть справа, тому ставимо знак менше. Завдання третє. Вираз зліва. Добуток числа 3012 і числа 13. Вираз справа. Добуток числа 3009 і числа 12. Як бачимо, в обох виразів і перші множники, і другі множники різні числа. Але у виразі, який розміщений зліва, і перший множник, і другий більше, ніж перший множник і другий у виразі, розміщеному справа. Відповідно, і добуток, розміщений зліва, буде більше. Четверте завдання. Вираз, що розміщений зліва, 4112 добуток і числа 6. Справа різниця добутку числа 4112 і 7 та одиниці. В обох виразів перший множник однаковий, другий множник більше у виразі, який розміщений справа. І не дивлячись на те, що від нього віднімається ще одиниця, все одно вираз, розміщений справа, буде більше, ніж зліва. Ставимо знак менше.